Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Клас, ти таке бачив?
Ні.
Оце б я на ньому дринь-динь-динь-динь-динь.
Чекай, чому це саме ти? Це я так.
Та дивись, скільки тут класних мотоциклів. Чому ми сваримось? Можна ж їх поділити.
Точно. То що, ділимо порівну?
Спочатку треба перерахувати їх, а раптом не порівну.
Добре, ти рахуй той бік, а я цей.
Домовились.
Я завжди знала, що хлопці помішані на мотоциклах, але щоб настільки.
І не кажи, що у їхніх головах. Невже не можна спокійно ходити і роздивлятись?
Спокійно, це не про хлопців. Вони самі заведені, як мотоцикли.
Те, про що ми і говорили, помішані на мотоциклах.
Точно ти казала, заведені як мотоцикли, хоч би у них бензин закінчився.
Та мені здається, у них вічні двигуни. Ти поглянь на них.
Ви тільки подивіться, як малі діти, мені геть соромно, що я їх знаю.
Може, ми занадто суворо до них ставимось? Вони ж просто хлопці.
Та мені взагалі здається, що ми занадто багато уваги їм приділяємо. Гайда розглядати мотоцикл.
А гайда.
Я давно так е, весело не відпочивав.
І не кажи, ми сьогодні відірвались по повній.
Диви, диви, як вони забігали, оце кіно.
І що ж ми такого зробили? Показали, як заводяться мотоцикли? То чого ж лякатись? Вони ж прийшли подивитись на мотоцикли.
Точно, вони прийшли дивитися на те, чого вони бояться, теж мені.
До речі, щодо мотоциклів, вернемось до нашої справи. Ти порахував їх?
Та порахував, але з цими дівчатами вже й забув скільки.
Та я, зізнатись, теж забув. Може, давай ще раз разок порахуємо?
Ми ж хлопці, ми ніколи не зупиняємося перед труднощами.
До справи.
Але для початку.
О, мені він подобається, я б на ньому погасала.
Можна подумати, ти впоралась з керуванням квадроцикла.
Ну, могли б хлопці покатати, але де ж знайти нормальних хлопців?
Тільки ж сказала, де знайти нормальних хлопців. І ось вам підтвердження.
Я б з такими на мотоцикл не сіла ні за що.
На мотоцикл я б з такими за одну парту не сіла б. Хто зна, що вони ще можуть викинути.
Може, нам просто піти звідси і забути це все як страшний сон?
Тут, звичайно, класно, але небезпечно.
Дівчата, ми повинні кинути виклик цим витівкам. Ми що, не впораємося з двома хлопцями?
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Ух, я вже захвилювався, що буде не порівну і ми посваримось.
Знаєш, я теж захвилювався, адже мотоциклів тут багато, а друг в мене один.
Я подумав про те саме. Друг важливіше.
Ти подумав про те саме, що і я?
Певно, що так. Може, заведемо мотоцикл?
Заведемо.
Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Ну що, дівчата, подобалось вам тут?
Так, все дуже круто і цікаво.
Нам сподобалось все-все-все-все. Ну, майже все.
Є проблеми?
Одна невеличка, але якщо у вас є гучномовець у салоні, то ви допоможете нам її вирішити.
Звичайно, є. Ми і музику вмикаємо, і оголошення різні робимо.
Тоді можете зробити ось що.
Добре, зараз зробимо.
Ну що, хлопчики, дринь-дринь?
Чи може дринь-динь-динь?
А може, дринь-динь-динь-динь-динь?
Ага.